Цей тиждень почався із масованих обстрілів сходу та півдня України. Більшість атак рашисти спрямували на енергооб'єкти. Тож багатостраждальний Харків знову на кілька днів згадав, що таке блекаут. Усі підстанції міста були пошкоджені, не працювало метро, без світла сиділи і в Одесі. Але найгучнішою атакою тижня, безумовно, став удар по Дніпрогесу. Як оговтуються міста і чому росіяни саме зараз вирішили повернутися до тактики знищення нашої критичної інфраструктури? До чого готуються, що воліють продемонструвати і кому, з'ясовувала Олена Логінова.
Ворог знову хоче занурити Україну у суцільну темряву. Під потужним ударом російських ракет об'єкти енергетичної інфраструктури. двадцять другого березня українська енергосистема пережила одну з найбільш руйнівних за два роки Великої війни масованих атак. Без світла залишилися сотні тисяч українців.
Атакована теплова генерація, гідрогенерація по всій Україні. Більше того, атаковані відповідні магістральні підстанції по всій Україні. Вплив, безпосередній вплив атак зазнало дванадцять областей.
Проблеми з енергопостачанням. Частково вони ще збереглися в Одесі, в Кривому Розі, Хмельницькому. Ну і найгірша ситуація, як ви знаєте, в місті Харків.
Харків. Тут пошкоджені всі електропідстанції. Значних руйнувань зазнала ТЕЦ п'ять, яка виробляє електроенергію та тепло для всього міста. Мільйонник пережив блекаут. Зараз діють графіки відключень шість на шість. Відновлювальні роботи тривають, уже запустили метро.
Вже ми можемо подати електроенергію вночі всім, умовно кажучи, ста відсоткам. Звичайно, що маємо думати над відновленням ТЕЦ п'ять, але це роки. Це не завтра, це не через місяць і не через два місяці.
Складна ситуація і в Одесі. Ворожі безпілотники пошкодили високовольтну підстанцію. Довелося зупинити роботу котелень і ТЕЦ. Ввели графіки відключень. І лише сьогодні зранку їх скасували.
Завдяки теплій погоді ми на зараз проходимо без жодних обмежень. Нам допомагає зелена генерація, тому що в нас сьогодні сонячно та є вітер. Зелена генерація додає додаткові мегавати.
Залишити без світла Росія намагалася і Запоріжжя. У місті лише внаслідок сьогоднішньої атаки дронами без електрики майже чотири десятки житлових будинків. Зараз енергетики відновлюють розбиті комунікації. А це пошкоджена Дніпрогес у Запоріжжі. Тут досі розбирають завали. Станція не працює. Зруйновані вщент і мережі на прифронтових територіях. Без світла там тисячі людей.
Знеструмленим залишається біля тридцяти населених пунктів. На даний час по місту Запоріжжю і Запорізької контрольованої території Запорізької області ситуація керована.
Дефіциту потужності і обмежень по потужності ми не маємо.
Загалом ситуацію в енергетичній сфері по країні вдалося стабілізувати, кажуть Міненерго. До ремонту залучені спеціалісти з усіх регіонів.
Дефіциту ми не спостерігаємо в генерації. Більше того, у нас є можливості імпорту електроенергії, але є питання, що, безумовно, є, є обмеження, є і мережеві обмеження. Ми консолідуємо всі зусилля на тих регіонах, які потребують негайної допомоги зараз. І це, відповідно, це не тільки, по-перше, це устаткування, обладнання, запасні частини.
Ми використовуємо всі наявні можливості для того, щоб подати якомога більше обсяги електроенергії до таких міст, як Харків, а також Одеса, Кривий Ріг. І для Харкова, наприклад, ми створили фактично там два нові транзити, щоб від сусідніх районів подати електроенергію в місто більше.
Навіщо ворог саме зараз, навесні, атакує енергетичну систему, а не взимку, як того очікували? Експерти припускають, серед можливих причин банально нестача ракет.
На кінець року в них нараховувалось приблизно вісімсот ракет всіх типів, і крилатих, і балістичних. Це начебто велика кількість, але тільки «Іскандерів М» на початок повномасштабного у них було дев'ятсот, а зараз всіх тільки вісімсот, це, це приблизно п'ятнадцять відсотків від того, що в них було на початок повномасштабного вторгнення. Але вони можуть і досі виробляти ракети, і виробляють вони десь до ста ракет на місяць. Тому можна припустити, що за сорок чотири дні, яких не було атак на нашу країну, ну таких атак мається на увазі вглиб країни, далеко від лінії фронту, від лінії, від кордону, і якраз на цей час був потрібен, щоб ці ракети виготовляти.
Не відкидають фахівці й того, що це могла бути помста росіян за атаки на їхні ен пе зе. Але кажуть, ця причина не головна. Найімовірніше, ворог продовжує тиснути психологічно на населення України, а також робити демонстративні атаки для країн Заходу.
У України зараз дефіцит ракет, дефіцит боєприпасів, і тому якраз можна наносити удари і ракетами, і кабами, і будь-якими засобами. Таким чином війну не виграєш, але створити умови, по-перше, психологічного тиску на Україну і демонструючи тим же Сполученим Штатам, Європі, що Росія має ще великий арсенал інструментів для того, щоб руйнувати Україну.
І питання, яке хвилює найбільше, чи можуть атаки на енергетику свідчити про підготовку росіян до наступу? Про таку ймовірність говорять і в Україні, і за кордоном.
Можна припустити, що якщо на якомусь місті підсилюються їхні удари, артилерійські удари, ракетні удари по енергетиці, по системам зв'язку, ну, по всьому, що, що підживлює в тому числі армію, то можна очікувати, що саме на тому напрямку вони спробують робити наступальні дії.
Олена Логінова, Світлана Шекера, Андрій Анастасов, Інна Гогой, Олександр Яновський, Ігор Міхоношин, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.